Пам'ятайте, поки з вами ваші друзі, ми непереможні. Друг присвячується Ярославу Заболотному та моєму брату Ростиславу Святуну. Було це давно, ще до Богдана Хмельницького. Сталося це недалеко від Запорізької Січі. Їхали до Києва два молодих січовика на ім'я Ростислав та Святослав. Їх ще називали Шаблею Слави, тому що як вони пішли в бій, то лише вдвох могли всіх монголів перерізати. Коли вони вже пройшли Чернігів, то вирішили перепочити у лісі. Після того, як вони розбили табір, Ростислав сказав: «А знаєш, кажуть, що саме в цьому лісі богатир Ілля Муромець з Соловеєм-розбійником бився». «Чув таке», – відповів Святослав. Кажуть, що саме тут і Добриня Микитич з богатиршею зустрівся, і Святогор на коні проїжджав, і Альоша Попович Тугарина Змія вперше зустрів. Тому цей ліс називають пам'ятним, тому що тут стоїть дух пам'ятних битв. Виявилося, що і для Шаблі Слави мав сьогодні бути пам'ятний бій. Коли Ростислав прокинувся на світанку і почув незрозумілу мову, то зрозумів, десь тут йдуть монголи. Він прокинув Святослава, перезарядив пістоли, швидко заточив шаблі, і вони вдвох пішли в засідку. Сидячи в укритті, два козаки зрозуміли, що ці монголи йдуть на Київ, і коли вони дійдуть, то прискочать і інші загони та орди. Це мало бути масове завоювання України. І Ростик сказав: «Треба їх зупинити». «Згоден з тобою», – відповів Святик. Скачуть на своїх конях, козаки таємно наздоганяли ворогів, поки не дійшли до Києва. Монголи поставили табір біля північних воріт, а воїни зайшли через західні. Володар Києва сказав, що оскільки йдуть на місто усі монголи, то треба викликати сили Запорізької Січі. А вони йому кажуть: «Не треба, самі розберемося». «Лише вдвох?» – здивувався цар. «Лише вдвох», – сказав Ростик. На світанку, коли світило сонце, наша українська шабля зустрілася з монгольськими стрілами. Бій був довгим, а сили нерівні, але перемагали його наші запорожці. Уявіть, лише два хлопця перемагали цілу країну. Як казали давні скандинави, валькірії були за нас. Але під кінець битви Ростиславу в плече влучила стріла. Побачивши пораненого друга, Святослав почав пробиватися до товариша. Коли він підійшов, Ростислав вже сам підвівся, витяг стрілу і почав бити ворогів лівою рукою. Бій закінчився перемогою. Наостанок Ростик, опираючись за друга і йдучи до воріт Києва, сказав: «Передайте своєму хану, що поки я та мій товариш стоїмо на ногах, то ви ніколи не дійдете навіть до найвіддаленіших частин моєї батьківщини, бо біля кожного міста, біля кожного села, в кожному бою ми лише вдвох, як цього разу, розіб'ємо вас, як відміт дерево. Це все, що казав козак, було правдою. В кожній битві з монголами шабля слави лише вдвох йшла в бій і завжди перемагала. Їх питали, як вони це роблять, а вони казали: наш козир – це не кулі, не стріли, не шаблі і навіть не кулаки. Наш козир – це ми, ми і наша дружба. Кінець. Станіслав Святун.